Сьогоднішній майстер-клас – це просто благодійний майстер-клас. Я часто проводжу майстер-класи. Раніше це був просто майстер-клас для того, щоб студенти відпочили, щоб вони могли кайфанути і задонатити на ті потреби, які були для ЦКІДу. Наразі в мене є така потреба для мого чоловіка зібрати на медикаменти. Він в Донецькому напрямку. Я не можу, на жаль, сказати, в якій саме він бригаді служить. Ну, трошки конфіденційна інформація. Але от виявилася така потреба. Я знаю, що ЦКІД завжди підтримує, ЦКІД – це просто любов. <laughs> От, на майстер-класі сьогодні буде джайв. Це одна із таких найгарячіших, скажімо, з, з таких стежок, да, бо того, що є самба. Джайв – це один з найгарячіших стежок спортивно-бальних танців загалом, того, що є латино, є стандарт. Я неодноразово проводила як і латину, так і стандарт. А, на жаль, оскільки зараз у Львові трошки рідше проводжу, але не втрачаю можливості, щоб провести. У нас буде маленька зв'язочка, ми будемо потихеньку вчити, неважливо. А, студенти знають, що таке джайв, не знають. Я повністю проінформую, повністю навчу всього з самого нуля. Не потрібно переживати, чи там я раніше ходив на танці, чи я не ходив на танці. Ні. Просто приходьте, кайфуйте і донатьте.